Група чотирнадцять сорок три. Вітаю! Це експертний огляд від SVYOU. У сучасному виробництві кожна дрібниця має значення. Кожна секунда на складальній лінії, кожен грам ваги і кожна гривня витрачена на логістику та зберігання. Що, якби ви могли скоротити номенклатуру ваших кріплень у п'ять разів? Що, якби один єдиний артикул заклепки міг надійно працювати з матеріалами завтовшки і два міліметри, і шість міліметрів? А що, якби це ж саме кріплення дозволяло вам з'єднувати делікатні матеріали, не боячись протягнути голівку крізь панель, створивши вбудовану шайбу? Це не теорія, це інженерна реальність. Сьогодні ми детально розглянемо унікальне рішення для вас – багатозатискну витяжну заклепку з корпусом з алюмінію, а стрижнем з нержавіючої сталі А два та екстра збільшеним буртиком. Це кріплення створене для вирішення двох головних болів виробника – оптимізації запасів та роботи з делікатними матеріалами. У цьому відео ми розберемо її конструкцію, покажемо технічні характеристики та продемонструємо сфери, де її використання дає максимально економічну та технічну перевагу. Давайте розберемо, як вона працює і чому в її назві кожне слово важливе. Перше і головне – багатозатискна Multigrip. Спеціальні насічки на її тілі. На відміну від стандартної заклепки, яка має дуже вузький робочий діапазон, цей виріб має спеціальну геометрію тіла. Під час встановлення тіло не просто формує замикаючу голівку, воно контрольовано деформується, утворюючи широку опорну поверхню, часто у вигляді трьох пелюсток. Це дозволяє одній заклепці ефективно працювати в дуже широкому діапазоні товщин. Там, де ваше рішення раніше було потрібно три, чотири, а то й п'ять різних артикулів стандартних заклепок. Тепер потрібен лише один артикул. Для вашого бізнесу це означає пряму вигоду. Перше – скорочення номенклатури на складі. Друге – спрощення логістики для закупівель. І третє – зменшення ризику помилки на складальній лінії, коли оператор може взяти не той розмір.
Друге. Екстра-збільшений буртик. Має діаметр шістнадцять міліметрів. Це рішення для розподілу навантаження по всій його площі. Збільшений діаметр буртику дає і діє як інтегрована шайба. Коли ви працюєте з м'якими, крихкими або тонкими матеріалами, П В Х-панелями, композитами, P H P-панелями, тонкими алюмінієвими листами, звичайний буртик може просто провалитися або пошкодити матеріал. Збільшений буртик створює велику площу контакту, надійно притискаючи матеріал без його руйнування. Третє. Комбінація матеріалів. Алюміній – це корпус самої заклепки, та нержавіюча сталь А два – це стрижень. Корпус з алюмінію забезпечує легкість та пластичність під час встановлення. Але серце заклепки – відривний стрижень, виготовлений з нержавіючої сталі А два. Це дає дві переваги: високу міцність на зріз або виривання під час встановлення та, що найважливіше, гарантію відсутності корозії. Залишок стрижня всередині вузла не буде іржавіти, забезпечуючи довговічність та естетичний вигляд з'єднання. Тепер перейдемо до конкретних параметрів нашого асортименту. Ми розглядаємо ключові типорозміри, доступні для замовлення. Група чотирнадцять сорок три. Заклепка витяжна, багатозажимна, діаметром три і два міліметра, алюміній нержавіюча сталь А два з екстра збільшеним буртиком. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною вісім міліметрів для товщини пакету від нуль цілих п'яти десятих до п'яти міліметрів. Заклепка довжиною дев'ять з половиною міліметра для товщини пакету від двох до шести з половиною міліметра. Заклепка довжиною одинадцять і один міліметра для товщини пакету від трьох з половиною до восьми міліметрів. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку три і три міліметра. Діаметр буртика дев'ять з половиною міліметра. Висота буртика не більше двох міліметрів. Діаметр стрижня приблизно одна ціла сімдесят вісім сотих міліметра. Довжина стрижня не менше двадцяти семи міліметрів. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум дев'ятсот вісімдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум шістсот вісімдесят ньютонів.
Група чотирнадцять сорок три діаметром чотири цілих нуль міліметра. Заклепка витяжна, багатозажимна, діаметром чотири цілих нуль міліметра, алюміній нержавіюча сталь А два, екстра збільшений буртик. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною дванадцять цілих сім десятих міліметра для товщини пакету від чотирьох до дев'яти з половиною міліметра. Заклепка довжиною шістнадцять цілих дев'ять десятих міліметра для товщини пакету від восьми з половиною до тринадцяти з половиною міліметра. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку чотири цілих один міліметра. Діаметр буртика дванадцять міліметрів. Висота буртика не більше двох з половиною міліметра. Діаметр стрижня приблизно дві цілих вісімнадцять сотих міліметра. Довжина стрижня не менше двадцяти семи міліметрів. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум одна тисяча шістсот ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум одна тисяча сто п'ятдесят ньютонів. Група чотирнадцять сорок три діаметром чотири цілих вісім десятих міліметра. Заклепка витяжна, багатозажимна, діаметром чотири цілих вісім десятих міліметра, алюміній нержавіюча сталь А два, екстра збільшений буртик. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною десять цілих три десятих міліметра для товщини пакету від нуль цілих п'яти десятих до п'яти з половиною міліметра. Заклепка довжиною шістнадцять цілих дев'ять десятих міліметра для товщини пакету від семи до дванадцяти міліметрів. Заклепка довжиною двадцять чотири цілих вісім десятих міліметра для товщини пакету від чотирнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти з половиною міліметра. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку чотири цілих дев'ять десятих міліметра. Діаметр буртика шістнадцять міліметрів. Висота буртика не більше двох з половиною міліметра. Діаметр стрижня приблизно дві цілих сімдесят вісім десятих міліметра. Довжина стрижня не менше двадцяти семи міліметрів. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум дві тисячі триста п'ятдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум півтори тисячі ньютонів. Підбір та монтаж. Для того, щоб правильно підібрати витяжну заклепку, важливо враховувати кілька ключових параметрів, які визначають її роботу у вузлі. Перше – це товщина з'єднання.
У нашому випадку ми використовуємо заклепку чотири і вісім на шістнадцять і дев'ять міліметра, яка працює з пакетом від семи до дванадцяти міліметрів. Це критичний параметр. Якщо пакет буде товщий або товщий, заклепка не сформує правильний замок. Друге. Навантаження на точку кріплення. Заклепка має силу виривання дві тисячі триста п'ятдесят ньютонів і силу на зрізання тисяча п'ятсот ньютонів. Цього достатньо для більшості конструкцій середньої та підвищеної відповідальності. Щоб забезпечити запас міцності, ми закладаємо коефіцієнт безпеки два нуль. Тому реальне допустиме робоче навантаження для довготривалої експлуатації приблизно до тисячі ста сімдесяти п'яти ньютонів. Третє. Умови експлуатації. Оскільки монтаж відбувається у вологому або корозійно активному середовищі, вибір матеріалу нержавіюча сталь А два є оптимальним. Такий сплав забезпечує довгий термін служби і стабільність під навантаженням. Четверте. Швидкість монтажу. Для демонстрації ми використовуємо акумуляторний заклепочник Stanley по P B дві тисячі п'ятсот Smart, який забезпечує швидкий та рівномірний цикл втягування, що особливо зручно при роботі з великим пакетом матеріалу. П'яте. Діаметр стрижня, цвяха та насадка. Для заклепки діаметром чотири і вісім міліметра діаметр стрижня становитиме два і дев'ять міліметра. Тому ми використовуємо насадку шістсот чотирнадцятий номер, яка гарантує правильне захоплення та стабільне формування замка. Отвір під заклепку. Для монтажу цієї моделі необхідно свердло діаметром чотири і дев'ять міліметра, щоб забезпечити легке введення корпусу та правильне розкриття в зоні затиску. Під час демонстрації ви побачите весь процес підбору та встановлення. У нашому випадку це сім і дев'ять міліметра. Включили заклепочник, вставляємо і натискаємо для встановлення заклепки.
Стрижень відірвало. Зверніть увагу, як сформувалося тіло заклепки після встановлення. Воно, перше, заповнило повністю отвір, друге, воно зібралося як гармошка. ПОП П Б дві тисячі п'ятсот Smart нам показав діаграму наступну. Пройдений шлях при встановленні дев'ять з половиною міліметрів, навантаження на виривання становить чотири і вісім кілоньютона. Для заклепки чотирнадцять сорок чотири чотири і вісім на шістнадцять і дев'ять міліметра при товщині пакету вісім міліметрів. Сфери застосування. Де ж ці заклепки показують себе найкраще? Сфера номер один. Виробництво автофургонів, причепів та спецтехніки. Тут постійно доводиться з'єднувати сендвіч-панелі, композитні листи або тонкий метал до рами. Екстра-збільшений буртик гарантує, що облицювання не пошкодиться, а багатозатискна функція компенсує будь-які неточності товщини. Сфера номер два. Робота з пластиком та композитами. Особливо це P H P-панелі. Від виробництва човнів до промислового обладнання. Великий буртик запобігає розтріскуванню та продавлювання крихких матеріалів, якщо є критично важливим дії кінцевого виробу. Особливо зверніть увагу, що при встановленні і кріпленні P H P-панелей ця заклепка встановлюється без компенсаційної втулки, що економить на точки вузла. Сфера номер три. Системи вентиляції та H V A C. При збірці повітроводів часто доводиться працювати з тонким листовим металом. Збільшений буртик забезпечує герметичність та міцність з'єднання, а алюмінієвий корпус та нержавіючий стрижень – стійкість до конденсату. Сфера номер чотири. Польовий монтаж та ремонт. Коли можна монтажній бригаді при виїзді, їм не потрібно мати при собі повний асортимент кріплень. Кілька ключових розмірів багато затискних заклепок дозволяють бути готовим до будь-якої ситуації, що значно підвищує мобільність та ефективність роботи.
Підсумуємо. Багатозатискна витяжна заклепка з екстра збільшеним буртиком – це високотехнологічне рішення, що б'є одразу у три цілі. Перше – оптимізація, скорочує ваші складські запаси та спрощує виробничі процеси. Друге – надійність, дозволяє безпечно та міцно працювати з м'якими, крихкими та тонкими матеріалами. І третє – довговічність. Комбінація алюмінію та нержавіючої сталі А два забезпечує стійкість до корозії. Якщо ваше виробництво стикається з нестандартними товщинами, працює з делікатними матеріалами або ви просто прагнете оптимізувати свою логістику кріплень, це рішення розроблене саме для вас. Ознайомитись з повним асортиментом розмірів, завантажити технічні карти та отримати професійну консультацію від наших інженерів ви можете на нашому сайті S V U крапка U A. Шановні, ми створюємо цей контент саме для вас. Нам дуже важливий зворотній зв'язок. Ми читаємо усі ваші коментарі і обов'язково відповідаємо. Щоб не загубити наш кон-, канал, підписуйтесь і будемо вдячні за вашу вподобайку. До нових зустрічей!